Власне кажучи, як паяти я вже розповідав у попередніх відео. Тепер давайте поговоримо про те, що саме можна спаяти, щоб воно було одночасно простим і корисним. Деталі для цього зовсім не обов'язково купляти, можна використати світлодіоди із несправної лампочки. Як правило, більшість світлодіодів залишаються справними, і їх можна використати для того, щоб зробити світильник. А драйвер для світильника ми теж купляти не будемо, ми зробимо його самі, і живитись наш пристрій буде від мережі двісті тридцять вольт, це найбільш зручний спосіб. Почнемо з перевірки світлодіодів. Для цього мультиметр включимо в режим перевірки діодів. Якщо такого режиму нема в мультиметра, не біда. Можна використати стороннє джерело вольт на шість, дев'ять, десять і додатковий резистор. Як перевірити світлодіоди, я розповідав у окремому відео, яке називається «Як перевірити деталі з допомогою мультиметра». Отож, прикладаємо щупи мультиметра до світлодіодів у потрібній полярності, і вони злегка засвічуються, показуючи, що вони справні. А мультиметр показує напругу, при якій вони відкриваються. Якщо виявили несправний діод або діоди, позначаємо їх, наприклад, маркером. Перепаювати світлодіоди можна, але досить хлопотно. Тому ми просто їх замкнемо. Ну, подумаєш, при цьому потужність буде не сім ват, а шість ват. Все одно така лампочка буде світити досить добре. Ну ось на кожній з цих круглих підкладок радіаторів міститься по чотирнадцять світлодіодів, і я виявив по два несправних. З'єднані вони так. По два світлодіоди паралельно, і таких сім груп з'єднано послідовно. Власне кажучи, про це й говорить надпис на панелі. От тепер вже можна дещо і припаяти. Візьмемо відрізочок провідника, знімемо ізоляцію з обох кінців, зачистимо і залудимо. Такий провідничок нам треба буде, щоб замкнути ним несправну пару світлодіодів. Якщо провідник свіжий, без ознак корозії, можна не облужувати, одразу його припаювати. Отож ця перемичка замикає пару несправних діодів, цим самим відновлюючи електричне коло. Тепер підготуємо ще два провіднички, якими буде живитись весь наш ланцюжок світлодіодів. На цих круглих платках, як правило, позначено плюс і мінус. Якщо не вгадаєте, світлодіоди світити не будуть. В крайньому випадку треба перевірити, де плюс, де мінус від стороннього джерела.
Ну ось, модуль світлодіодів готовий. Давайте перевіримо його. Подамо живлення від джерела. Напругу спочатку будемо подавати через резистор для обмеження сили струму, про всяк випадок. Від шести вольт не світиться, від дев'яти вольт не світиться. Ну ось, від шістнадцяти засвітились. Без обмежувального резистора теж все працює. Світлодіоди світяться вже трошки яскравіше. В готовому світильнику ми ще збільшимо силу струму, доводячи її до номінальної. В даному випадку номінальна потужність наших світлодіодів становить нуль цілих п'ять десятих вата. Тепер давайте подумаємо, як живити наші світлодіоди від мережі. Адже на світлодіоди треба подавати напругу шістнадцять-двадцять вольт, а в мережі двісті тридцять. На перший погляд, здається, все дуже просто. Треба включити обмежувальний резистор. Але розрахунки показують, що напруга на цьому резисторі буде понад двісті вольт і потужність такого резистору буде вісімдесят-дев'яносто ват. Такий драйвер, який споживає більше, ніж світлодіоди, нікому не потрібний. На допомогу прийде конденсатор. Він має ємнісний опір. Конденсатор практично не споживає електричної енергії, в ньому зовсім не виділяється теплота. Конденсатор бажано зашунтувати резистором з великим опором біля одного мегома. Це для безпеки, щоб конденсатор одразу розрядився після того, як ми виключимо наш світильник. Після конденсатора ставимо діодний місток, який складається з чотирьох діодів. Вони випрямляють струм, роблять його постійним. Щоб схема працювала якісно, бажано додати ще дві деталі. Резистор R обмежує силу струму в момент включення, а індуктивність L обмежує силу струму через світлодіоди в момент включення. Декілька слів про номінали цих деталей. Взагалі, їх можна розрахувати, але я про це планую зробити окреме відео, а зараз називаю орієнтовні значення. І так, конденсатор має бути на один-два мікрофаради, обов'язково на робочу напругу не менше ніж чотириста вольт. Це, як правило, плівковий конденсатор. Діодна збірка в мене ка це чотириста п'ять а, але можна використати будь-яку збірку, яка витримує напругу чотириста і більше вольт. Опір R біля п'ятдесяти ом, бажано два вати, а індуктивність теж довільна від одного до ста мілігенрі. Чим більше, тим краще.
Діодний місток можна також скласти з окремих діодів. Треба лише, щоб кожний діод витримував зворотню напругу до трьохсот-чотирьохсот вольт. Основна деталь обмежувача струму – це конденсатор. Він може бути ось такого чи такого типу. Можна використовувати також поєднання паралельно з'єднаних конденсаторів. Оскільки ці деталі випаяні, треба перевірити їхню справність. Діодний місток використаємо ось такий. Зараз можна знайти набагато менші по габаритах діодні містки. Наприклад, випаяти з тих самих несправних лед-лампочок. У діодного містка є чотири виводи – плюс, мінус і два виводи на змінний струм. Ось двохватний резистор, а цей маленький – це один мегаом для того, щоб зашунтувати конденсатор. Швиденько перевіримо ці деталі, щоб бути у них впевненими. Вмикаємо мультиметр в режим вимірювання електроємності. Так, перший має ємність п'ятсот двадцять нанофарад, тобто нуль цілих п'ять десятих мікрофаради, пів мікрофарада. Другий дев'ятсот шістдесят шість нанофарад, тобто приблизно один мікрофарад. Ну і третій сто чотири нанофаради, тобто приблизно нуль цілих одна десята мікрофарада. Тепер перевіримо випрямний місток, випрямляч, який складається з чотирьох діодів. Ви ж знаєте, напівпровідниковий діод в одну сторону струм проводить, в другу не проводить. Як перевірити діоди, на каналі теж є відео про це. Наша діодна збірка місток справний. Між іншим, ще раз скажу, що можна просто використати чотири окремих маленьких діоди. Резистор на один мегаом можна надійно прикріпити до конденсатора, він так біля нього і буде. Звичайно, прикручування недостатньо, його треба припаяти. Тільки пайка забезпечує надійний тривалий контакт. Далі беремо ще один провідничок, зачищаємо, лудим, припаюємо. Такий вид монтажу називається «розклавши деталі на столі». Відповідно до схеми, один провідничок від конденсатора піде до розетки, другий до діодного містка. Весь процес монтажу триває хвилин п'ятнадцять-двадцять. Оці два провідники приєднаємо до шнура з вилкою, щоб включати в розетку. В цьому місці замість пайки краще використати стандартну колодочку затискач.
Залишилось до нашого діодного містка, до виводів плюс і мінус, приєднати світлодіодну матрицю. Я вже казав, що в цьому місці треба дотримуватись полярності: плюс до плюса, мінус до мінуса. Ну ось, майже все готово. Індуктивність L я поки що не ставлю, просто немає під руками потрібної індуктивності. Перед вмиканням ще раз перевіряємо правильність монтажу, чи відповідає монтаж схемі. І ще. Пристрій живиться від мережної напруги. Перед кожним вмиканням треба уважно оглянути схему і не торкатися провідників, поки не переконаєтеся, що пристрій відключений від мережі. Це відео не розраховане на дітей, треба мати вісімнадцять плюс, я маю на увазі років, та ще й деяку кваліфікацію. Тим часом світлодіоди наші засвітились, це означає, що ми виконали монтаж без помилок. Звичайно, ті два діоди, які ми закоротили, замкнули, світитися не будуть. Я ще поміряв напругу на окремих елементах. На резисторі спад напруги невеликий, всього три з половиною вольти. На конденсаторі спадає найбільша напруга двісті двадцять шість вольт у даному випадку. На вході діодного містка приблизно сімнадцять вольт. Ось коли ми відключили пристрій від мережі, конденсатор розрядився через шунтуючий мегомний резистор. Після цього можна торкатися до елементів, це буде цілком безпечно. Ще давайте з'єднаємо два конденсатори паралельно, від цього зменшиться ємнісний опір і відповідно зросте сила струму. Вмикаємо, справді, світлодіоди світяться яскравіше. Тепер можна приміряти плафон від тієї ж перегорівшої лед-лампочки, з якої ми брали світлодіоди. З плафоном набагато краще, він приємно розсіює світло. Ну все, випробування завершилось успішно. Тепер треба упакувати все це в якусь коробочку корпус, і світильник буде готовий. Його можна використати як настільну лампу, на стіні чи на стелі. Ось так, з паяльником в руках, з мінімальними затратами часу і грошей ми зробили корисний виріб і вдосконалили свої вміння паяти. Дякую за увагу!